Чи часто побачиш отакий вхід у двір і колони з раритетами людської цивілізації? От. З другої сторони теж на чому постала людська цивілізація. А? На праці людства з такими інструментами. А оце така піч дуже така гарна, цікава. От з такими інструментами. М? Отак воно було. Отак. От цивілізацію хто створив. І колесо, звичайно. От, а ще скільки тут краси. Такої, що завдяки чому ми маємо двадцять перше століття. От. От такої маємо. Як вам така позиція?